Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які обмеження накладаються охоронним договором на пам'ятку архітектури. Давайте поговоримо про перелік обмежень. Перше. Зазначення виключного цільового використання частини пам'ятки. Друге. Здійснення продажу або передачу в користування частини пам'ятки тільки після письмової згоди органу охорони культурної спадщини. Третє. Зобов'язання утримувати пам'ятку або її частину відповідно до норм та правил пожежної безпеки в належному санітарному та технічному стані. Четверте. Заборона використання пам'ятки або її частини як постійне або тимчасове житло. П'яте. Розміщення реклами та інших надписів на пам'ятці або в її охоронній зоні тільки за попереднім погодженням органу охорони культурної спадщини. Шосте. Забезпечення доступу до пам'ятки з метою її екскурсійного відвідування. При цьому в договорі зазначаються дні та години відвідування та максимальна кількість відвідувачів одночасно. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.